Пробудження та усвідомлене життя. Отже, сьогодні спробуємо знайти відповідь на питання, у чому ж сенс пробудження? І взагалі, що це означає пробудитися? Уявіть собі, що ви спите постійно, тобто спить ваш організм. Вдома, на вулиці, на роботі, в магазині, всюди і завжди. Наскільки ефективною ви будете людиною в такому стані? Уявіть собі, що вас сплячим хтось привозить на роботу. Яка з вас користь, перш за все, для вас особисто? Чи здатні ви виконувати будь-яку роботу, приймати які-небудь рішення, досягати поставлених цілей тощо? Так само і душа, перебуваючи в стані так званої сплячки, неефективна у втіленні, і процес її розвитку значно ускладнюється, гальмується. У таких душ, якщо і відбуваються які-небудь зрушення в сторону росту, то тільки завдяки вищим наставникам, які у такому випадку схожі на акторів у ляльковому театрі, змушені смикати за мотузки, щоб вистава відбувалася. І якщо лялька не є живою істотою, то з людиною так працювати дуже неприємно, оскільки наставник, як ніхто, розуміє малоефективність такого втілення та як ніхто вболіває за свого підопічного. Отже, що ж собою являє пробудження душі? Пробудження душі – це повне усвідомлення нею власної діяльності у втіленні. Чому ж у багатьох душ це відсутнє? Передусім через забруднену свідомість. Душа приходить у втілення з чистою свідомістю. Її спеціально готують до втілення, створюючи всі умови для розвитку. Тому у маленької дитини спочатку немає стереотипів, шаблонного мислення, надуманих страхів, залежностей, а вона починає все це сміття набувати в процесі свого зростання і в процесі взаємодії з іншими людьми. От найлегше, звісно, вона набуває, і перше, що вона набуває, це страхи. Оскільки дорослі схильні часто лякати дітей, нібито заради їхньої безпеки. Однак вони не розуміють, яку шкоду спричиняють свідомості своєї дитини. Треба пояснювати грамотно, що саме становить ту чи іншу небезпеку, а не лякати. От, наприклад, замість того, щоб сказати «не лізь на стілець, впадеш, зламаєш ногу», Можна сказати, що стілець для того, щоб на ньому сидіти, а не залазити ногами. Треба пояснити, що залазити ногами не можна, особливо поки ти маленький. Якщо тобі потрібно щось дістати з верхньої полички, попроси дорослих, ну і щось от в такому роді. Тобто залякувати не можна. Згодом з'являються і шаблони, стереотипи, які спочатку теж нав'язуються в сім'ї, в якій зростає дитина. І потім людина потрапляє в соціум і там ще добирає стереотипів. Також сім'я або вже пізніше соціум можуть нав'язати і шкідливі звички, тобто певні залежності. Якщо в сім'ї це може бути просто поганий приклад батьків, то соціум вже відкрито нав'язує їх людині, тому що потрібно продавати тютюн, алкоголь, не знаю, м'ясо. Через це ви все це розумієте. Таким чином, свідомість поступово забруднюється. І досягнувши дорослого віку, людина вже отримує повністю забруднену свідомість. Забруднена свідомість блокує усвідомленість. Людина із забрудненою свідомістю діє згідно тих шаблонів і стереотипів, які у неї наявні, згідно своїх страхів, а також вона діє як раб своїх залежностей. А має робити в кожній ситуації свідомий вибір. Також низький рівень усвідомленості у душ, що мають низький рівень духовного розвитку або прийшли у втілення з темною програмою. Душі з низьким рівнем духовного розвитку діють переважно керуючись інстинктами, потребами тіла. На цьому етапі розвитку надзвичайно важко вивести душу на більш-менш значний рівень усвідомленості. А щодо душ, втілених за темною програмою, то, звісно, темний наставник всіляко блокуватиме такі душі шляхи для розвитку усвідомленості, оскільки темна програма є програмою деградації. Дуже заважає розвитку усвідомленості низький рівень інтелектуального розвитку людини. Душа може прийти із середнього рівня у втілення, але все одно мати дуже обмежений кругозір. І виховання на це теж впливає. Наприклад, виросла дитина в сім'ї, де батьки низького рівня духовного розвитку.
Поки вона досягне віку, приблизно 16-18 років, коли мала би вийти на свій початковий рівень, з якого вона прийшла, батьки низького рівня розвитку, тобто нижчого за неї рівня розвитку, можуть вже встигнути значно на неї вплинути. Наприклад, можуть привчити передусім власним прикладом занурюватись в побутові справи, заробляти кошти, накопичувати майно. І дитина в такій сім'ї виростає із хибними цінностями. І цінностями для неї є їжа, гроші, майно, зовнішній вигляд і таке інше. У кращому випадку це здоров'я тіла, однак навіть у цьому випадку немає гарантії, що у сім'ї привчають дітей до здорового способу життя. Якщо душа сама змогла в таких умовах знайти шляхи для руху вгору, відновивши свій рівень, з якого вона прийшла, і ще підвищити його, то це чудово. Але може бути і занадто великий вплив батьків, і душа може виявитись слабшою. Середні рівні, особливо початок, ще не дуже стабільні в підтримуванні свого рівня. Людина з низьким рівнем інтелектуального розвитку не здатна на самоаналіз, на аналіз вчинків інших людей, на аналіз тієї чи іншої ситуації. Вона навіть якщо і намагається робити які-небудь висновки, то робить це поверхнево, примітивно. Отже, пробуджена душа починає усвідомлювати свої вчинки, думки, емоції та почуття. І це перший крок до самоконтролю. Без цього кроку неможливо перейти на наступну сходинку, а саме до блокування негативних емоцій та почуттів, думок, а також до відмови від всіх негативних вчинків. Адже як можна це все блокувати, відмовитись, якщо нічого не усвідомлюєш? Можна таким чином визначити, умовно, це приблизно три рівні розвитку усвідомленості. Низький, середній і високий. І зараз трошки характеристики цих різних рівнів. Отже, низький рівень усвідомленості. Душа на цьому рівні майже нічого не усвідомлює. Вона живе інстинктивно, здійснює вчинки відповідно до настрою, раптових емоцій, під впливом зовнішніх факторів, подразників. Наприклад, жінка посварилася з чоловіком і, як наслідок, ще й накричала на дитину. Тобто зірвала злість на дитині. Її розізлив чоловік, вона зірвала злість на дитині. Або чоловіка проблеми на роботі, наприклад, неприємна розмова з керівником, він приходить додому і починає знов-таки зривати злість на близьких людях.
Чому так відбувається? Такі душі, такі люди так поводяться, тому що немає аналізу ситуації, обставин, аналізу власної реакції, власних емоцій і, відповідно, немає самоконтролю. Тобто ці люди, вони просто на автопілоті живуть. Також люди з низьким рівнем усвідомленості інстинктивно споживають. Вони не здатні контролювати кількість спожитої їжі. Наприклад, вони їдять, доки не отримують відчуття, що луснуть. Відповідно, не усвідомлюють, що саме їдять. Відбивна та й відбивна. Нема усвідомлення. Ну, це один з прикладів, так? Що може проявлятися таким чином, цей низький рівень усвідомленості. Також це може стосуватися алкоголю, тютюну, покупок. Вони не розуміють, коли треба зупинитися, не відчувають цього, коли вже досить. У них немає почуття міри, вони не усвідомлюють жоден процес і, відповідно, нічого не здатні контролювати. Деякі навіть не усвідомлюють, що корисне, а що шкідливе для здоров'я їхнього фізичного тіла. От, наприклад, на коробці з сигаретами напис є, так, паління вбиває. Чому ж тоді, незважаючи на це, люди купляють і палять? Невже вони не розуміють значення цих слів? Тут виникає питання. Насправді, лексичне значення слів вони розуміють. Вони розуміють, що означає паління, вони розуміють, що означає вбивати, але вони не усвідомлюють небезпеку, тому що от вбити може пістолет, наприклад, так? А сигарети ні. Тобто відбувається поверхневий примітивний аналіз інформації. Інформацію сприймають буквально. Якщо я тут і зараз не помер від викуреної сигарети, значить, або написане мене не стосується, або це якась дурниця на упаковці. На цьому рівні усвідомленості людина сприймає себе та оточуючих виключно як фізичне тіло. Навіть якщо їй дати інформацію про те, що вона душа, просто тимчасово втілена у фізичну оболонку, вона не здатна буде сприйняти подібну інформацію. Послухає, зробить вигляд, що зрозуміла, але вийде за двері і буде продовжувати жити як тіло, а не як душа. Наступний рівень – середній рівень усвідомленості. На цьому рівні людина вже здатна на аналіз свого внутрішнього стану. Вона усвідомлює свої емоції та почуття, фіксує деякі думки. Вона досліджує свій внутрішній світ. Для неї цей світ вже існує. Вона вже не вважає себе просто тілом.
Вона намагається приймати свідомі рішення. Такі люди вже досить врівноважені. З ними легше спілкуватися, вони послідовні, вони більш передбачувані, ніж попередня категорія. Такі люди аналізують свої вчинки, а також вчинки інших людей більш глибоко. Вони можуть відчувати провину за такі свої вчинки, на які попередня категорія навіть не зверне увагу. Однак вони ще не вміють концентруватися, увага дуже розсіяна. Вони легко відволікаються на побутову метушню. Перебування в стані потоку, максимальної концентрації уваги для них – це поки що надскладна задача. Вони не вміють блокувати негативні емоції, почуття та думки, не вміють направляти хід думок, вчасно перенаправляти хід думки, ну і так далі. І переходимо до високого рівня усвідомленості. На цьому рівні людина фіксує всі свої думки, почуття та емоції. Вона вміє легко їх блокувати вже на початковому етапі виникнення. Ну, негативні, звісно, бо позитивні нема сенсу блокувати. І навіть вона здатна їх прогнозувати. Вона спрямовує хід думок у потрібному їй напрямку. Думки такої людини направлені на творення та зміну дійсності. Вона вміє довго концентрувати увагу, входити в стан потоку, глибоко аналізує вчинки, якості душі, перш за все власні. Вона чесна із собою, знає власні недоліки, а також позитивні сторони, і не займається виправданням власних негативних емоцій, думок та вчинків. Вона глибоко аналізує ситуації, роблячи з них правильні висновки, виносячи уроки. Така людина повністю усвідомлює свою духовну природу, свій зв'язок з абсолютом. Їй неможливо нічого нав'язати, вона легко розпізнає маніпуляцію з боку інших людей. Вона діє з точки зору духовних законів, а не йде на поводу природних інстинктів. Ще однією причиною, яка часто заважає пробудженню, є релігійність. Релігія, як правило, не спонукає ставити питання. Вона закликає сліпо вірити. Вона не спонукає до духовного пошуку, а концентрує увагу людини часто на релігійних обрядах та традиціях, примітивно пояснює сенс життя, її мету, перекручує слова пророків і так далі. Метою релігії є запевнити людину у її рабському статусі, а не привести її до усвідомлення своєї істинної природи, як частинки Творця, наділеної передусім свободою вибору.
Саме тому від релігійності потрібно позбавлятися. Це не означає, що не можна ходити до церкви, відвідувати богослужіння, сповідатися і так далі. Це навіть бажано робити, але потрібно стати людиною, вільною від релігійної метушні, з кошиками, ковбасою, поклонами, цілуванням ікон та хрестів, повзанням на колінах і так далі. Це все не потрібно душі і не потрібно нашому Творцю. Треба концентруватися на внутрішньому стані, на духовному сенсі кожного свята чи обряду, традиції. Потрібно намагатися свідомо приймати в цьому участь або не приймати, якщо не бачите духовного сенсу. Потрібно ставити питання, а не сліпо вірити примітивним поясненням причин тих чи інших явищ. І таким чином у людини з'явиться шанс пізнати себе, свого Творця та прийти до істинної віри. У мене виникло питання, чи відрізняється рівень усвідомленості душі, коли вона перебуває в духовному світі і коли вона знаходиться у втіленні. І відповідь була наступною. Це залежить від рівня, на якому душа перебуває. Чим нижчий рівень перебування душі в духовному світі, тим нижчий рівень її усвідомленості. Однак все одно із земним рівнем усвідомленості не порівняти, відмінність значна. Це тому, що в духовному світі немає фізичної матерії. У душі немає фізичного тіла, майна і такого іншого. І саме тому вона набагато більше усвідомлює себе, їй набагато легше це робити. А у втіленні, у фізичному світі, більшість душ усвідомлюють себе тілами і забувають про свою духовну природу. Їх поглинає буденність фізичного світу, гонитва за матеріальними цінностями. Ну, мова йде, звісно, про душі з низьких рівнів, переважно, однак, і про значну кількість душ середніх рівнів, це теж можна сказати. Отже, душа, прийшовши в фізичний світ, починає лінуватися і впадає в сплячку, плюс всі перераховані раніше фактори на неї впливають. Коли ж душа залишає фізичний світ і повертається додому, то вже у зоні очистки вона починає усвідомлювати, що, так би мовити, курила бамбук у втіленні. Тобто звільнення від фізичної матерії ніби пробуджує її. Перед втіленням нам блокують пам'ять про попередній досвід, для того, щоб нам було зручніше виконувати програму, проходити втілення. Інакше душа не буде сприймати всерйоз все, що відбувається у втіленні.
Більшість з них буде ставитись до всього легковажно. Існує такий ризик, і він дуже високий, тому що більшість душ приходять у втілення з низьких або середніх рівнів. Душі з цих рівнів схильні лінуватися за першої ліпшої нагоди, а у втіленні треба працювати. Що ж, наприклад, душа може робити? Наприклад, вона може не піклуватися про своє тіло фізичне, якщо їй не заблокувати пам'ять про попередній досвід. А тіло потрібне і дуже важливе для виконання програми розвитку душі. І в мене тут виникло у зв'язку з цим питання. Чи не шкодить той факт, що мій наставник і я, і також інші контактери дають інформацію про те, як насправді все влаштовано? І мені була така відповідь: пам'ятати особисто і просто отримати від когось інформацію – це зовсім різні речі. І що тут небезпеки немає. Якби душа з самого початку втілення пам'ятала свій попередній досвід і те місце, звідки вона прийшла, це була б зовсім інша справа. Цей факт значно би вплинув на її поточне втілення. А інформація від сторонніх осіб сприяє пробудженню, підвищенню рівня усвідомленості, що тільки допоможе виконанню програми. Все одно душа із заблокованою пам'яттю на 100% усвідомити свою природу під час втілення не зможе. Надто сильно фізичний світ на неї впливає, хоча б взяти до уваги потреби тіла. У нас і немає на меті відвернути душу від фізичного світу, людину від фізичного світу. Ми не спонукаємо нікого зректися фізичного світу. Ми постійно, ви знаєте, ви слухали в інших темах, даємо поради щодо роботи з власним тілом і говоримо про те, що воно важливе. Однак наша мета ще й допомогти людям зосередитись на духовних задачах, а не на метушні фізичного світу. І зрозуміти, що тіло – це тільки інструмент, і без цього усвідомлення виконання програми розвитку душі неможливе. Отже, пробудження сприяє усвідомленню людиною своєї духовної природи, а значить усвідомленню власної свободи. Тільки пробудженій людині некомфортно в умовах, в яких на неї здійснюється тиск, будь-який примус, маніпуляція, в яких обмежується її свобода вибору. Така людина намагається змінити власне життя таким чином, щоб звільнитися від таких умов чи від людей, що утримують її в таких умовах. Тільки пробуджена людина здатна побачити свої недоліки, усвідомити власні негативні вчинки, а це дуже важливо для очищення душі та її руху вгору в розвитку.
Також усвідомлене життя людини допомагає їй уникнути багатьох помилок у вихованні власних дітей. Тобто така людина ефективно здійснює даний процес, а головне, вона намагається перш за все не нашкодити своїй дитині. Пробуджена людина ефективна в усіх сферах життя, оскільки вона свідомо підходить і до професійного розвитку, і до власного здоров'я, і до стосунків, і так далі. Якими ж інструментами користуються вищі наставники для того, щоб стимулювати підопічного до пробудження? Найчастіше це потрясіння. Втрата близької людини, любовна драма, втрата роботи, майна, хвороба. Однак наставники не створюють такі потрясіння штучно, вони використовують кармічні вузли, що прописані в поточній програмі втілення душі. Просто вони підбирають слушний момент, коли бачать, що душа готова до пробудження, і запускають існуючий механізм. Звісно, все узгоджується з програмами інших душ, задіяних в даному процесі. Часто такий імпульс до пробудження дають кільком душам одночасно з метою економії енергозатрат. Наприклад, втрата одного члена сім'ї може стати поштовхом до пробудження одночасно для кількох осіб, які мали до нього відношення. І з цією метою навіть можуть затримати на деякий час вихід даної душі з втілення, щоб підібрати для всіх слушний момент і щоб дана трагічна подія стала максимально ефективною для тих, хто залишається у втіленні. Однак такі жорсткі методи застосовують тільки після того, як більш м'які не подіяли. Ну, які це більш м'які? Наприклад, зводять з людьми, які вже пробудилися або стали на цей шлях. Ті починають вести відповідні розмови на теми сенсу життя, загалом на духовні теми. Або натрапляє людина на яку-небудь книгу, на канал на зразок нашого і так далі. Якщо людина не реагує, не зацікавлюється, можуть застосувати кармічний вузол. Ну, звісно, якщо такий наявний у програмі. Часто ці два методи комбінують. Наприклад, застосували кармічний вузол, плюс приводять до людини, яка піднімає вже актуальну для даної особи тему. Ну, тобто вже стала ця тема актуальною. А яка тема? Сенс життя, причини страждань, існування Всевишнього і так далі. До душ, що прийшли з коричневого рівня, такі методи з метою пробудження не застосовують. До них менше вимог, оскільки вони перебувають в зоні ризику. А звісно, кармічний вузол в такої душі може бути в програмі, відповідно, втіленні, але додатково для пробудження нічого не роблять з цією душею.
Можливо, у когось із вас виникло бажання визначити, чи ви вже пробудилися. Якщо у вас вже є потреба в інформації, яку ви зараз слухаєте, значить, ви точно вже стали на шлях пробудження. У сплячих людей не виникає таких потреб. Вони навіть не здатні сприймати подібну інформацію. Вони можуть навіть підписуватись на канали, подібні нашому, тільки тому, що хтось знайомий так зробив. Але слухати, намагатися зрозуміти, а тим більше керуватися даною інформацією в житті не будуть. Це означає, що засвоїти цю інформацію вони ще не готові. В наш час, як ніколи до цього, актуальна значимість пробудження душ, оскільки це пов'язано з переходом нашої планети у четвертий вимір. Рівень вібрацій на Землі поступово підвищується, і ми, земні душі, не повинні відставати від неї. Це важливо як для виконання наших індивідуальних програм, так і для розвитку нашої планети в цілому, адже ми з нею нерозривно пов'язані.